Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати нового бравлера з історії іграшок. Заходимо в магазин. І ось такі у нас будуть подарунки. І натискаємо забрати. Забираємо. Ми його забрали нарешті. Базз Лайтер його звати. Він може літати, з мечем ходити і кулак тут є, лазер. У нього безкінечна сила. Тут безкінечна сила, яка виглядає як хромік. У нього гіперзаряд одразу, як ви бачите, максималка. Зараз ми беремо, значить, крила. Ось балеріна це. Чому балеріна? Того, що він рухався як балеріна. Ого-го-го. Я сподіваюся, що я виграю. Ого, він стріляє. Моє. Моя баночка. Пяу. Пін класний теж. Я за всю гру нікого не вдарив, окрім банки. Сюди йди, пацюк, сирок. Пів, пів, пів. Да буле. А, у, и. О. Так, летимо на... Не хочу я якось летіть. О, нічого собі, я попав. Буду краще в центрі караулить. Мінусанув Мейсі. І на рахунок три треба стрибнути. На було краще. Стрибнув і мінусанув. Воу! Ну, ми не подивилися гіперзаряд. І ось ці трофейні бокси дають е, забирати тільки коли максимальний ранг. Пацюки. Ми виходимо. Стардроп відкриваємо. Епік! Цікаво, що випаде. О, скін на Кензі! Офігеть, класно. Ми заходимо на клубну цю. Ось, клубний івент на мега-копілку.
Одразу де він? Де цей пацюк? Де він? Де він? Де він? О, все, вибрав, я встиг. Тільки я хочу на балерину взяти меч. І чекаємо, доки загрузить. Нам капець. Я впевнений. У нас АПКшник. О, за меч краще. Пацюки, вам нас не забрати. І стрибаю на пені, мінусанув. І мінусанув Базлайтера. Братан мінусанув братана. Що за несправедливість у Brawler? Мене зараз приб'ють, це капець. Прибили все ж таки. О, у нього теж меч. Цікаво, цікаво.
Buzz Lightyear
Зараз буду стрибати. Баз Лайтер сюди підійшов.
To infinity.
І капець. Чи він балерина? Як він відгадав, що я туди полечу? Як?
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Фіговенько якось. У нас два, у них сім. Треба буде бігти, мінусувати всіх. Ось цей трофей забрав. Мінусанув! О, зараз я може побачу гіперзаряд. Я побачу гіперзаряд нарешті. Воу! Так, погнав.
Batteries are fully charged and ready to go.
І полетів на вальта. О, ну ні.
Roger that.
На цьому твій шлях закінчено, Пенні. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Мене мінусанули, але я хоча б щось зробив.
Blast off!
І капець, все. Ну, тут програш, я думаю. Ну, то ще Базз Лайтер був. Якщо Базз Лайтер буде, то все, хана. Щось не пощастило. Зараз граю.
Класна команда дуже.
Blast off! I'd call that a success.
Пяу, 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 пяу. Допявкався.
Roger that.
Я Шелі мінусану хоч сьогодні. Хоч зараз. Лечу, лечу. Шелі, тобі капець.
Let's make things interesting.
Раз, два, три, let's go. Підлетів нормально.
I'd call that a success.
Е, бемс. Це капець, що там не вийшло.
My mission's I'm Buzz Lightyear.
Так, підлітаю. Бемс і бемс. А, мене зараз приб'ють. Ну я хоч щось з сейфу зробив. О, у них вісімнадцять, а нам нічого не нанесли.
Buzz Lightyear, come in peace.
Це просто що? У когось колись таке було? У мене на разу. Два відсотка, ну пліз, ну хтось, добийте вже.
Buzz Lightyear, yes. Come in peace.
Дякую, мама. І слава Богу, ми перемогли знову.
To infinity and beyond.
І хотілося б ще лазер спробувати.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
О, знову пограбування. Чекаємо. Да знову що? Ну, я не розумію, як.
Buzz Lightyear, I come in peace.
О, воно ще їм додатковий урон наносить. Як у ворона, тільки підпал.
I'd call that a success.
Ого, у нього ульта. Ну, мені більше подобається балеріна.
Roger that.
Мені лазер подобається снарядом, а атака, мабуть, більше мечем. А балерина це просто для приколу, типу політати.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
А, мене прибили. Мене мінусанули трохи.
Greetings. I'm Buzz Lightyear. My mission's complete.
Я попав! Я хедшот дав.
Mission accomplished.
Знов сто у нас відсотків як?
To infinity.
Не було досі? Як це? Щось не віриться. Це Бравл точно?
Mayday, Mayday, Mayday.
А я не пам'ятаю, як давно давали безкоштовно бійця. Мабуть, занадто давно, що я так не пам'ятаю.
I'd call that a success.
Ну, але він тимчасовий тільки на два місяці. А вже всі сподівалися, що ж Суперсел розщедрилися.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Не дочекаєтеся.
I'd call that a success. Mayday, Mayday, Mayday. Blast off! I'd call that a success.
Я з гіпером залишився, класно. Ну, лазер теж класний. Ну і що тут можна сказати, друзі? На цьому у мене все.
Buzz Lightyear at your
Усі бувайте!